І відновлення Конституції, і формування уряду народної довіри – це якраз ті форми мирного урегулювання страшного конфлікту в країні між владою і народом. І саме це є запорукою мирного урегулювання. У випадку, коли влада або контрольовані владою депутати відмовляться голосувати за мирний шлях розв'язання кризи, це означає, що вирішуватись питання буде не в Верховній Раді, не в межах чинного законодавства шляхом парламентського розв'язання кризи, а виключно на вулиці. Тому що Майдан не розійдеться, поки вимоги українців, мільйонів українців не будуть розв'язані, не будуть вирішені. І альтернативи цьому не існує. Що стосується уряду Майдану або уряду народної довіри, справа в тому, що це фактично і є один той ж самий уряд. Тобто уряд фахівців, професіоналів, але ж не тих професіоналів, да, які ми вже з вами чотири роки спостерігаємо і все ніяк не можемо зрозуміти, в чому сенс їхнього професіоналізму, то ми говоримо дійсно про людей, які здатні в цих дуже складних, небезпечних, реально небезпечних для країни умовах вивести Україну з кризи, до якої завели Янукович, Азаров і всі, хто зараз репрезентують чинну владу. І ви знаєте, що була спроба перевести це виключно в публічну форму, коли президент Янукович звернувся до Арсенія Яценюка з пропозицією сформувати уряд. І я думаю, що вже декілька разів це лунало, і Арсеній Петрович може і зараз про це сказати, що опозиція готова сформувати уряд, уряд народної довіри, який здатний вивести країну з кризи. Але це повинна бути не PR-кампанія, а це повинна бути конкретна робота і, безумовно, експертом, дуже важливим експертом в фаховості цього уряду, відповідальності цього уряду повинен бути Майдан.